Rote Schuhe.
А, Roten Schuhe.
Угу.
Ем, Roten е, закінчення е. А у нас що тут питала? Так. Е, Roten закінчення Н, е, тому що е, Schuhe е, взуття множина.
Так, і без артикля. Так? Дивимось по нашій там.
І без артикля.
Дивимось по нашій першій.
А, ні, то якщо без артикля, то має бути закінчення е. То я помилку зробила.
Бачите?
Да. Rote, rote Schuhe werden schnell schmutzig.
Угу. Так, всіх так? Хто ще зробив помилку? Добре. Давайте, пані Люба, ви.
Die... Я не зробила домашню, то буду, розби- буду розбиратися на ходу.
М.
Оце м, іменно. Die fröhlich Farben des Herbstes sind ein wichtig Teil unserer Herbstkollektion. Her- Herbstkollektion. Так, Farben, кольори, fröhlich. Е, які?
Дівчата.
Веселі.
Веселі, дякую. Des Herbstes sind, Herbstes,
Des Herbstes. Herbst – це буде осінь.
Herbstes, äh, ein wichtig, ein wichtig, wichtig, е, важливо,
Важлива. Важлива Teil – частина. Unsere нашої, нашої
unserer іншої, ні? Якої? А, нашої е, е, колекції.
осінньої колекції. Так?
Так, добре.
У нас тут навіть не обов'язково знати всі слова для того, щоб підставити правильні закінчення, тому що нам треба орієнтуватися саме на
Угу.
іменники і.
Це множина, так, die Farben.
Так.
Е, значить, буде die freundlichen Farben der Her N.
Fröhlichen. Так, так.
Так. Des Herbstes sind
Herbst. Угу.
äh, Teil äh,
Teil.
ein wichtiges Teil,
Угу.
так?
Так. Teil – це частина е, якого роду?
Ну, напевно, або середнього, або чоловічого.
А давайте будемо е, дивитися, зразу підглядати і вивчати, не вгадувати, а вив- вивчати.
Давайте, а як вивчити, шукати?
Ну, звісно, шукайте, шукайте Teil. Шукати мені.
То der Teil. Я собі записувала. Чоловічий рід.
Der Teil, ну вже дякую за підказку, значить чоловічого. І тоді буде eine wichtiger Teil unserer Herbstkollektion.
Так.
Склала?
Так, молодець.
Дякую.
Добре, давайте наступне ще восьме.
Die neue Modellkollektion hat sehr viel Erfolg.
Erfolg, Erfolg, успіх.
Erfolg.
Так?
Erfolg. Erfolg. Mhm. Äh, Die Modellkollektion äh, ah, mhm. Die neue, жіночий рід, Modellkollektion hat sehr, sehr viel Erfolg.
Erfolg, Erfolg.
Erfolg.
Всіх так, дівчата, хлопці?
Так.
Neue.
Neue, mhm, neue.
Угу.
Neue Mod die neue Modellkollektion hat sehr viel Erfolg.
Neue.
Добре. Олена, ви вже є, так?
Та-та-та.
Далі давайте Genitiv. Та Genitiv ми не розглядали особливо багато, і там на, на А один він, м, ну, майже не розглядається, але все одно, якби по таблиці нам дуже легко тут е, підібрати закінчення, навіть, навіть наприклад,
Мгм. Die Größe, das kleine Zimmer, weiß ich nicht genau, aber ich vermute, dass es äh, dreißig м, метрів квадратних hat.
Meter Quadrat hat.
М два, М два, як метри квадратні, не знаю.
Meter Quadrat, Meter Quadrat.
Hat. Е, так. Е, Kleine Zimmer. Е, Das Zimmer – це на жіноч... Ой, господи, середнього, середній рід. В генетиві змінюється des kleinen Zimmer.
В Genitiv в середньому роді що в нас змінюється?
Так.
Дивимо.
Kleinen N. В генетиві.
Genitiv, середній рід, Genitiv,
N.
des,
Kleinen. Kleinen.
nen, des kleinen, des kleinen
Так. Zimmer.
Zimmers.
Так.
Mhm. Die Größe des kleinen Zimmer weiß ich nicht genau. Da, kleinen.
Я бачу в табличці, що там закінчення S ще має бути в Zimmers.
Так. Угу. Там у нас було е, пояснення в нас було.
А я не добавила.
Zimmers, а ну, буде.
Так.
Так, Zimmers. Das kleinen Zimmers. В чоловічому і в середньому роді додаємо закінчення S.
S. Угу. Бачите, Zimmers. Це не знаю. Так. Die Augen, die äh, hübsche Sekretärin gefallen dem Direktor, äh, dem Direktor am meisten.
Наступне. Sekretärin.
Е, так.
Sekretärin. Sekretärin.
Секретар, секретар.
З, з, як, як
Е, Це жіночий рід, е, змінюється в генетиві на der е, hübschen Sekretärin.
зустріч, як зон. Угу. З.
Секретар, з, сука, Sekretärin.
Sekretärin.
Sekretärin, бачите. Тут закінчення не потрібно, так? Ні, ні, це все жіночий рід, все.
В Genitiv не потрібно закінчення?
Der, hübschen, N закінчення.
Н. Так, я вже хотіла, хотіла вже вам таблицю шукати.
N, N.
Н. Значить, що у нас?
Так.
Der, die Augen der, der hübschen Sekretärin gefallen dem Direktor am meisten. Ja, danke.
Мгм. Die rote, так.
Ні, давайте далі вже мені буде читати Наталя.
Die rote Nase des netten Clowns passt sehr gut zu seinem roten Hemd.
Ще раз закінчення?
Е, артикль des, закінчення